Так, я вибрався на дах. Доброго дня, доброго дня, Україно, українці і всі ті, хто дивиться мій контент, мої відоси. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Мені дуже-дуже приємно було читати позитивні коментарі. Але й якщо і негативні, то, ну, що ж, я ж не можу всім подобатись. Так? І, може, ну, не всім заходить цей контент. І, ну, буду вчитись робити роботу над помилками. Так що все нормально. Я не ображаюсь ні на кого, я розумію. Люди бувають різні. Тому розповім про свій кейс, про те, як я сюди приїхав і як я тут прожив вже 6 років в цьому Китаї. Для того, щоб отримати робочу візу, вам треба як мінімум диплом бакалавра. Це я розповідаю про свій случай, випадок, про свій кейс, як я сюди приїхав. Тому що в мене зараз робоча віза, вчительська віза, і я зараз легально працюю. Але можна і працювати і нелегально, що я не раджу вам, нікому не раджу. Тому що я стикався з багатьма проблемами тут, в Китаї, і навіть попадав в поліцейські участки, саджали, ну, як сказати, за грати. Ну, нехай буде за грати. Благополучно звідти вийшов. Це було там на сутки. Але нерви, як то кажуть, потріпали. Ну, я, може, розповім в інших відосах, якщо вам подобається це, якщо ви хочете це почути, як це відбулося і чому це відбулося. Тож, треба як мінімум для робочої візи диплом бакалавра, перевести на китайську мову, нотаріально завірити. Також справка про несудимість, медична справка, і все можете... Ну і треба шукати роботу, на яку ви будете їхати. Ось. Щоб роботу я шукав через WeChat, це програма така, додаток в Китаї. Через неї спілкуються, обмінюються документами, обмінюються картинками, відео, ну, месенджер. Навіть там, ну, ти можеш оплатити за всі свої покупки, переводити гроші, платити навіть за комунальні послуги. Я їхав сюди через одне агентство в Запоріжжі. Вони допомогли мені знайти цю роботу.
Що ж, благополучно я сюди приїхав. І як це все проходило на той час, ну, це було дуже складно, тому що в мене англійської було ніякої, а я їхав сюди як вчитель англійської мови. Ну, як? Як? Ну, це якийсь парадокс, ну просто їхати в країну, вчити дітей англійської мови, яку ти сам навіть не знаєш. Ну, мені сказали, ти посміхайся, щось кажи, якась база то потрібна. Ну, в мене якась там база була після школи, але, ну, це зовсім нічого. Я якось там головою покивав, посміхався, мене прийняли, сказали, все нормально, пройшов співбесіду. Приїхав я в Китай, зайняв гроші, взяв з собою 700 доларів, так, ось, і приїхав. І на місце, на яке, ну, я приїхав, там потрібно їм було два вчителі, а нас було троє. Дівчина з Росії, хлопець з Єгипту і я, в якого англійське, ну, вообще, ну, порівняно з тими, з росіянкою та єгиптянином, в мене просто нуль. Але все ж таки мене взяли, росіянку відправили чи додому, чи в інше місто. І от я працював з єгиптянином. Так. Ну от і все. Як відбувається імміграція <laughs> в Китаї. Спочатку було дуже складно, тому що ні мови, ні англійської, ні китайської, ну, я нічого не розумів. Що вони, ну, навіть ті українці, які працювали в тій школі, де я був спочатку, вони розмовляють на англійській, я нічого не розумію, що вони кажуть, як я буду далі. Ну, нервував просто, просто. Але потім якось, благо, що з дітьми я можу ладити, і, ну, діти ж то відчувають, якщо ти щира людина. <laughs> І ось якось, да, я з дітьми почав ладити, а в Китаї головне, якщо ти сподобався батькам, сподобався дітям, все, ти залишаєшся. Неважливо, який в тебе рівень там тої англійської. Ось. Ну і все, якось я працював, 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 потім вже ж ковід, дуже складно було. Якщо ви хочете це послухати, я можу розповісти в окремому відео. Потім, коли почалася війна, це просто був шок тут, і я не знав, як, що, як я зараз буду працювати, що мені робити. Ну, коротше, теж можу розповісти на цю тему, але не дуже хочеться. Ну, якщо ви хочете, якщо ви напишете в коментарях, я розповім. Ну і все. Працював спочатку нелегально, В багатьох школах, в багатьох містах катався, шукав роботу різну, тому що я хотів попасти в велике місто. Велике місто. І нарешті, тільки в цьому році, а я тут з 2019 року, тільки в цьому році я попав в велике місто, в місто Чунцін. Якось так. До їжі теж привикав довго. Що це? Чому воно таке гостре? Чому воно таке жирне? Як це можна їсти? Потім якось поспілкувався з усіма, і якось роззнакомився. І нас, українців, в Китаї дуже багато. <coughs> І у кожного, ну, просто такі історії. Ну, можна фільми знімати, книги писати по цим історіям. Як вони тут. У мене два друга в Китаї, які зараз, ну, у яких відносини з китаянками. Один жонатий, у нього є дитина від китаянки. Ось. В мене також були відносини з китаянкою якийсь час, але ось недавно розбіглись. Тому що менталітет, так? Дуже різний, культура дуже різна. Хоч ти йдеш на якісь компроміси, ну, тому що ж треба, це ж відносини, розумієте? Але все рівно, ну, це ж не тільки від мене залежить, від неї теж. Також, якщо хочете послухати про відносини між українцями та китайцями, китаянками, <laughs> я можу розповісти. Забув сказати, як тут приїхати, не тільки працювати, а й залишитись. Можна отримати грін-карту в Китаї, якщо ти найпростіший спосіб вийти заміж або одружитися. Одружитися на китаянки або на китайцю. У мене є знайомі, які одружились, я вже сказав, один мій друг одружився. А є також знайома, яка, да, вийшла заміж за китайця, живе вже в Китаї 13 років, у неї троє дітей. Вона отримала грін-карту і живе собі спокійно. Також можна отримати грін-карту, якщо ти інвестував дуже багато грошей в Китай. Не пам'ятаю, яку суму. Також, якщо ти щось зробив дуже добре для Китаю і там якось розцінюють і можуть дати грін-карту. Це було в період ковіду. Один француз, який зробив вклад в медицину. Він просто допомагав китайцям в той період з хворими людьми, і йому дали грін-карту. Начебто так, я чув таку історію. Теж перед тим, як податись на грін-карту, коли ти вже одружився, треба прожити 5 років І тільки потім подаватись на грін-карту. І ще треба мати на балансі, банковському балансі десь, ну, 100, 200, 300 тисяч юанів. Залежно від провінції, в якій ти знаходишся. В кожній провінції по-різному. Ось, ну, якось так, якось так. Можна в Китаї легально працювати, можна в Китаї залишитись, можна навіть, ну, мені казали, навіть пенсію получати. Але як це? Я ще не знаю, я ще не знаю. Попрацюю, поживу тут, потім подивимось. Так, давайте я вам покажу краєвиди з моєї будівлі ще раз. Да, в цьому місті дощі частенько бувають. Не передбачена погода, дуже волого і літом дуже жарко, а взимку холодно, тому що тут нема системи опалення. Ну, тобто тільки кондиціонери в твоїй квартирі. Може, і можна якось знайти тут квартиру з опаленням, з батареями або з підлогою, яка з опаленням. Але треба пошукати і, мабуть, це дуже дорого. Не знаю, не знаю. Я не шукав, я не дивився. Ну, мені так казали. Ось. Ну, собственно. <laughs> Коротше, все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей відос, діліться з кимось, з друзями, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Адже ви допомагаєте цьому контенту продвигатись і підтримуєте україномовний контент, як вже я і казав. І головне, думайте своєю головою. Так? Тому що ситуації бувають різні, і люди різне говорять. Тому так, думайте. Все, до зустрічі. Забув сказати, як я піднявся на поверх, у нас в під'їзді двері відкриті. Це рідко таке буває, що двері відкриті навіть на дах. Ну, там люди вішають постіль, сушать. А ось, і що я хотів ще сказати? Зараз визву ліфт. Що я хотів сказати? Зараз я вам ліфт покажу, який тут ліфт. Ви вже бачили, але може не звернули увагу. Так, ліфти. Ліфт в мене в будівлі, який я вперше такі бачу ліфти з кондиціонером, але цей кондиціонер якийсь механічний, не автомат. Можна виключити, можна включити, деренчить, капець. І що я ще хотів сказати, в ліфтах є камери. І це дуже добре. А також хтось казав, що в Китаї нема в ліфтах номера 4, четвертого поверху. Є 4.
А чому такий міф? Чи може це не міф, може десь і нема. Тому що номер 4 на китайській мові звучить як С, що співзвучно зі словом смерть. Так що тому десь може бути ця кнопка відсутня. Але я не пам'ятаю, щоб десь вона була відсутня. Може, якось не обращав внимання. Ну все, до завтра або до післязавтра. Буду старатися знімати ролики кожен день або через день. Не знаю, не знаю. Подивлюся по своєму таймінгу, по своєму часу. Якщо в мене є час, зніму щось дуже цікаве. До побачення.